Представляємо вашій увазі бункер-живильник Б П чотириста. Високоякісне та надійне обладнання, створене для автоматичної подачі сировини в гранулятори. З об'ємом бункера в триста дев'яносто літрів він забезпечує безперервний і стабільний процес подачі, що значно збільшує продуктивність і ефективність вашого виробництва. Оснащений мотор-редуктором потужністю один і один кіловат з підключенням на триста вісімдесят вольт або два і два кіловати в однофазному виконанні, бункер гарантує надійну роботу навіть у найскладніших умовах експлуатації. Вага бункера становить всього вісімдесят один кілограм. Це забезпечує його стійкість і довговічність. Регулювання швидкості дозування виконується шибером, а контроль за наповненням відбувається через оглядові віконця. Для запобігання злежування та зависання сировини бункер оснащений спеціальним ворушником, що приводиться в дію від черв'ячного мотор-редуктора. Опорні елементи передбачають можливість регулювання по висоті розташування, щоб ви мали змогу встановити бункер в оптимальному положенні відносно вашого гранулятора. Бункер-живильник Б П чотириста сумісний з такими моделями грануляторів, як О Г П, Г К М, Пелетнік і Ротекс. Це універсальне рішення для підприємств, що виробляють гранули з різних видів сировини. Конструкцію бункера продумано до дрібниць, що робить його встановлення та експлуатацію максимально зручними. Високоякісні матеріали і збірка гарантують тривалий термін служби і мінімальні витрати на обслуговування. Гарантія на обладнання становить один рік, а вироби заводу «Техномашстрой» мають усі необхідні сертифікати, включно з національним знаком відповідності, міжнародною сертифікацією С Е та сертифікацією системи управління за ІСО дев'ять тисяч один. Це підтверджує надійність і високу якість продукції. Звертайтесь до нас за номером телефону, вказаним в описі під відео. Ми завжди готові надати вам консультацію та допомогти у виборі оптимального обладнання для вашого бізнесу. Бункер-живильник Б П чотириста – це потужне, надійне та ефективне рішення для виготовлення кормових та пелетних гранул, яке допоможе вам досягти нових висот у вашій діяльності.